У підводному містечку Бікіні Ботом кожен мріє про звання працівника місяця у знаменитому ресторані Красті Крабс. Але щоб досягти цієї мети, вам доведеться позмагатися у майстерності приготування бургерів, задовольняючи найвибагливіші смаки підводних клієнтів. Всіма знайома історія Красті Крабс та створення всесвітньо відомого бургера від Спанч Боба ховається у коробочці зі грою Губка Боб Квадратні штани в локалізації видавництва Розум. І це в нас сімейна гра до п'яти гравців, де вам доведеться взяти на себе роль одного із персонажів мультсеріалу і, збираючи потрібні інгредієнти, намагатись приготувати якнайбільше смачнючих бургерів, підлаштовуючись під хитрі витівки Планктона. Взагалі, я невеликий фанат ігор по фільмам та мультфільмам, адже зазвичай вони далекі від істини. Але давайте подивимось, як вийшло на цей раз. Поїхали! Тож на початку гри ви вибираєте собі одного із персонажів, кожен із яких, звісно, матиме свою унікальну властивість. Уся партія триває до моменту, поки не вичерпається уся колода замовлень Красті бургерів, кількість яких залежить від кількості гравців у партії. Кожен раунд у грі поділяється на декілька фаз. Під час першої фази гравці поповнюють руку інгредієнтами до трьох карт, а після відкривають одну із карт капостей Планктона. Ці карти додають до гри певні умови, які вам буде потрібно виконати під час цього раунду. Під час другої фази гравці по черзі добиратимуть інгредієнти з плити, і це відбувається наступним чином. Гравець обирає будь-який інгредієнт, який хоче отримати, і викладає нижче нього свою фішку. Після забирає карту собі і переміщує свою фішку праворуч на стільки комірок, що дорівнює цифрі на взятій карті, і забирає собі другу карту на руку. Тобто, назвемо це трішки контрольованим рандомом при доборі нових карт на руку. І, відповідно, таким чином робить кожний учасник, тим паче, що фішки на комірках не заважають отримувати інгредієнти. А далі настає фаза кухні, де гравці її повинні, використовуючи наявні інгредієнти, виконувати замовлення. Під час партії на центральному планшеті є декілька карт замовлень, на кожній із яких вказується, скільки саме інгредієнтів треба використати для приготування цього бургера. Тип самих інгредієнтів не важливий, тільки кількість. Проте усі карти, що ви використовуєте, повинні мати послідовність цифр, тобто один, два, три, чотири чи два, три, чотири, п'ять. І, звісно, перестрибувати цифри чи дублювати їх не можна. Однак ви можете використати кетчуп як джокерний елемент, замінивши їм будь-яку карту. Тож, закривши завдання, ви забираєте карту бургера собі, і вона принесе вам зазначену кількість очок наприкінці партії.
Проте у грі також є бургери з бонусною умовою, де зазначається, який саме інгредієнт повинен бути присутнім у вашому бургері. Та якщо ви його використовуєте, крім базових очок, це також приносить вам додаткові бонусні очки. Проте цю умову на карті виконувати не обов'язково. Однак, якщо ваші карти не дозволяють вам приготувати бургер у свій хід, тоді ви просто отримуєте карту кетчупа, якою зможете скористатись в наступних раундах. І в цілому це все. Набрали інгредієнти собі на руку, виконали одне замовлення, наприкінці скинули карти до трьох чи залишили собі на руці та перейшли до наступного раунду. Проте не забувайте про умови, які додають карти капостей Планктона на початку кожного раунду та які вам також треба виконувати під час гри. До речі, кожен із персонажів також володіє й унікальною властивістю, проте скористатися нею кожен гравець може лише один раз за партію. І в цілому, таким чином ви і виконуєте ці замовлення раунд за раундом, поки не закінчиться відповідна колода бургерів. Тоді ви рахуєте очки, зазначені на виконаних красті бургерах, додаючи отримані бонусні очки та по очку за кожен невикористаний кетчуп. І все. Той, хто набере найбільше очок, може тепер з легкістю підміняти губку Боба у Красті Крабс. Ну, це хоч схоже на гру, що мене дійсно порадувало. Так, звісно, що більше такі ігри випускаються не для того, щоб здивувати нас механіками, навпаки, гра має бути максимально нейтральною, щоб більше людей захотіли отримати її через улюблений сетінг. Але загалом ідея реалізована у грі непогано, так. Це в цілому зводиться до збору комбінацій на картах, і загалом тобі навіть не треба думати, які саме інгредієнти ти береш. Головне, щоб на руці у тебе була послідовність цифр. І все. І ось цей момент, що ти можеш обрати першу карту самостійно, а ось друга – це переміщення фішки на певну кількість комірок. Повірте, під час партії ти майже ніколи не прораховуєш другу карту. Головне отримати хоча б одну стопроцентно підхожу, і цього буде достатньо. Бо кожного раунду вам реально треба намагатись виконати одне замовлення, а якщо пощастить, то можна її зазіхнути на шести чи семи очкові ось ці бургери, які також є у нас тут на планшеті. Бо так, кетчуп – це смачно, але повірте, не смачніше повноцінного бургера. В іншому все дуже рівнесенько. Є деяка різноманітність завдяки цим капощам, є унікальні бургери, що потребують певних інгредієнтів, кожен персонаж зі своїми властивостями, проте чомусь її можна активувати лише один раз. Я чесно не дуже полюбляю, коли в мене тільки одна спроба на активацію. Це ніби і круто, бо тобі здається, що це якась мега-гармата, але навпаки, краще мати простішу абілку, яку ти зможеш вбудувати в свою стратегію. Але зрозуміло, чому тут саме так, адже Тривалість партії не така вже й велика для того, щоб декілька разів активувати властивість. Тож, підсумовуючи, Губка Боб Квадратні Штани — це доволі приємна сімейна гра на зрозумілому рушії у вигляді збору комбінацій. І я радий, що нам треба не просто скласти там потрібні інгредієнти, а тут є ці цифри і послідовності, що вже щось цікавіше додає до гри. Тож маю надію, що я показав і розказав вам достатньо, щоб ви змогли самостійно вирішити, чи потрібна вам ця гра в колекції, чи ні. І на цьому у мене все. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. Дякую за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе. Все буде Україна! Па-па!